Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас двадцять друге травня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, як ці події висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Я хотів би сьогодні звернути увагу на двох подіях, які найбільше були в фокусі уваги світових ЗМІ. Мова йде про початок навчань, ядерних навчань з тактичною ядерною зброєю, ну, імітацію цих навчань, використання цієї зброї Росією поблизу з Україною, а також про рішення надання Україні прибутків заморожених активів Центрального банку Російської Федерації. Але не тільки про ці події ми сьогодні поговоримо, отже, давайте почнемо. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Почнемо з Associated Press. Росія веде тіньову війну із Заходом, яка потребує колективної відповіді, вважає лідер Естонії. Ну, це мова йде про прем'єр-міністра Естонії Каю Каллас, яка після е, щорічних навчань військових Spring Storm, як пишуть Associated Press, перебуваючи на британському гелікоптері «Чинук», була дуже задоволена, що союзники по НАТО співпрацюють, але пізніше вона сказала, що думала і про інші види війни. Ну і, зокрема, вона говорить про те, що Росія веде тіньову війну проти Заходу. Президент Литви Гітанас Науседа закликав до пильності, заявивши у вівторок, що має інформацію про те, що диверсії можуть повторитися. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що щонайменше дев'ять осіб нещодавно були заарештовані за підозрою побитті та підпалі, ймовірно, під керівництвом російських спецслужб. Ну, все це сьогодні е, пише Associated Press, е, говорячи про те, що Росія в той чи інший спосіб веде е, гібридну війну, тіньову гібридну війну проти країн Заходу. The New York Times. Росія починає тактичні ядерні навчання як попередження союзникам України. У вівторок Росія надіслала чітке нагадування про те, що вона може застосувати ядерну зброю на полі бою в Україні, опублікувавши відео, на якому її сили починають навчання з відпрацюванням її використання через два тижні після того, як президент Путін наказав провести провокаційні навчання, пише The New York Times. У заяві Міноборони Російської Федерації, Російської Федерації йдеться, що навчання, що проводяться поблизу України, спрямовані на підготовку військ до можливості застосування тактичної ядерної зброї. Метою є беззастережне забезпечення територіальної цілісності та суверенітету Російської держави у відповідь на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб, зазначають у відомстві.
Пише The New York Times. The Washington Post. Європа створює прецедент із планом використання прибутків від заморожених російських активів. З перших тижнів війни Росії в Україні західні союзники обговорювали, як змусити Кремль заплатити, не наражаючись на якісь там юридичні проблеми чи наслідки. Ну от вони це рішення прийняли. І у перший рік це становитиме близько трьох мільярдів доларів у контексті приблизно трьохсот мільярдів доларів заморожених російських активів або грошей, які, за словами України, їй потрібні на все це є ніби замало, але з моєї точки зору краще щось, ніж нічого. У будь-якому випадку це рішення, на мою думку, може бути тільки початком для того, щоб розглядати питання, щонайменше спробувати використати всі заморожені активи, російські активи, які є на Заході. Reuters. Росія починає навчання з імітації пуску тактичної ядерної зброї. Ну, про це я ще раз хочу сказати, повідомили всі, практично всі впливові світові ЗМІ. Також Reuters пише про те, що країна прийня, країни Є С прийняли план використання прибутків від заморожених російських активів на оборону України. Від активів Російського центрального банку, заморожених в Є С для оборони України. Про це повідомив уряд Бельгії у вівторок учора, двадцять першого травня. Високопоставлений російський дипломат, пише The Reuters, засудив цей план, заявивши, що він матиме непередбачувані наслідки, оскільки Є С рано чи пізно буде змушене повернути Росії те, що вона вкрала. Ну, вкрала це в лапках, безумовно. Sky News. Війна в Україні. Міністр фінансів С Ш А в інтерв'ю Sky News говорить про свої надії на нове рішення щодо фінансування військових зусиль України та визнає, що існує ймовірність помсти Китаю також після значного підвищення тарифів С Ш А на електромобілі та сонячні панелі. У широкомасштабному інтерв'ю телеканалу Джанет Єлен сказала, що сподівається на єдиний фронт у цьому питанні перед ключовою зустріччю міністрів фінансів в Італії, стверджуючи, що Україна має суттєві потреби. Ми дійсно маємо суттєві потреби. Сподіваюся, що на зустрічі міністрів фінансів рішення буде знайдено до е, зустрічі лідерів країн-членів джі сім. Французька Le Monde. Росія починає навчання поблизу України із застосуванням тактичної ядерної зброї. Про це повідомила армія Р Ф, пише Le Monde. У Південному військовому окрузі під керівництвом Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації розпочався перший етап навчань із практичною перевіркою готовності та застосування нестратегічної ядерної зброї. Йдеться у повідомленні Міністерства оборони Росії, пише Le Monde.
Le Monde також повідомляє, що Європейський Союз і Молдова підписала договір про спільну безпеку. Сьогодні Молдова стала першою країною, яка підписала угоду про партнерство в сфері безпеки та оборони з Європейським Союзом, заявив Жозеп Борель, глава дипломатії Європейського Союзу під час зустрічі з прем'єр-міністром Молдови Доріном Речаном. Інші угоди будуть складені для створення мережі дружніх країн, які бажають зміцнити свою безпеку, що передбачатиме тіснішу співпрацю в таких питаннях, як кібербезпека, додав, зокрема, Борель. Ну, Є С не надавав подробиць змісту цієї угоди, пише Le Monde, але європейське джерело, з яким зв'язалося агентство Франс Прес, уточнює, що вона спрямована на зміцнення спроможності Молдови захищати свою цілісність і свою незалежність. Le Figaro також пише про навчання, тактичні навчання з ядерною зброєю поблизу України. Фігаро повідомляє і про те, що країни Є С хочуть почати переговори про вступ України в Європейський Союз до кінця червня. Кілька країн Європейського Союзу, пише Фігаро, включаючи Францію, хочуть, щоб Європейський Союз почав переговори про вступ з Україною та Молдовою до кінця червня. Про це заявили вони перед початком зустрічі міністрів у вівторок у Брюсселі. Ця зустріч стане можливістю висловити підтримку Франції, Молдові та Україні на їхньому шляху до членства в Є С, а також закликати до ефективного відкриття переговорів до завершення бельгійського головування в Європейському Союзі. Про це заявив уповноважений з європейських справ Франції Жан-Ноель Барро. Головування Бельгії завершиться тридцятого червня, потім, до речі, Угорщина переймає це до кінця року. Ну, а Угорщина вважає, що умови для початку цих переговорів не виконані, і вона неодноразово намагалася отак, ну, не дати можливості рухатися Україні в напрямку Є С, європейської інтеграції. Ну, також Фігаро повідомляє, що і міністри Швеції, Ірландії та Фінляндії висловили підтримку щодо початку переговорів до кінця червня. Süddeutsche Zeitung. Росія хоче змінити кордони в Балтійському морі. Ну, посилається Süddeutsche Zeitung про, на урядовий законопроект, який повідом, про який повідомило інформаційне агентство Reuters. Мова йде про морські кордони навколо російських островів на сході Фінської затоки та території навколо російського ексклаву Калінінград. Причини таких планів незрозумілі, пише Süddeutsche Zeitung. Інші країни регіону Балтійського моря дивляться на це з тривогою. Міністр закордонних справ Фінляндії Ліна Валтонен закликала Росію дотримуватись Конвенції ООН і міжнародного морського права. Ну, так як Росія дотримується міжнародного права, ми вже побачили на тому, як вона веде війну в Україні. Ну, а головнокомандувач Збройними силами Швеції Мікаель Бюден застеріг президента Росії Володимира Путіна. Я впевнений, цитую його, Süddeutsche Zeitung. Я впевнений, що Путін дивиться на Готланд обома очима. Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем, сказав він редакційній мережі Німеччини. За словами Бюдена, якщо Росія перегородить Балтійське море, це матиме величезний вплив на життя в Швеції та всіх інших країнах Балтійського моря. Якщо Путін вторгнеться на Готланд, він може загрожувати країнам НАТО з моря. Це був би кінець миру та стабільності в північному та Балтійському регіонах, додав головнокомандувач шведської армії Бюден. Ну, ми розуміємо, чому Росія такі дії хоче зараз здійснити, бо після того, як Фінляндія, Швеція приєдналися фактично до НАТО, Балтійське море перетворюється у море, закрите море НАТО. І Росії для того, щоб якось виходити з цього моря, от вона зараз буде якісь спробувати робити дії, якісь приймати рішення. Побачимо, наскільки вони будуть ефективні, наскільки це буде сприйнято і країною Балтії, і Фінляндією, і Швецією, час покаже. Більд. Бербок зустрічається з колегами-міністрами закордонних справ. Ну, Більд пише, що після того, як Анналена Бербок неоголошено відвідала Київ, вона зустрічається з міністрами закордонних справ Франції Сежурне і Польщі Сікорським у Веймарі, це так званий Веймарський трикутник, для того, щоб обговорити питання, ну, пов'язані з безпекою, питання пов'язані з Україною. Ну і, зокрема, Більд пише, що прес-конференція запланована на шістнадцять сорок п'ять сьогодні, так, за місцевим часом. Тема прес-конференції – загарбницька війна Росії проти України, а також майбутнє Є С і ситуація на Близькому та Середньому Сході. Ну і Більд також повідомляє про те, що сказав президент Кільського інституту світової економіки Моріц Шуларік. Мова йде про те, що Європа знехтувала безпекою. Він, зокрема, сказав, що Європа знехтувала інвестиціями в свою безпеку, тому не може достатньо підтримати Україну проти Росії без допомоги Сполучених Штатів. Зважаючи на нестабільність С Ш А, Європа повинна бути в змозі захистити себе самостійно в доступному для огляду майбутньому, сказав президент Кільського інституту світ-, світової економіки Шуларік. Більше витрати на безпеку сприятимуть зростанню, так само як і податкові пільги для бізнесу, щоб стимулювати інвестиції. Ну, тут з ним не можна не погодитися, думаю, що в Україні також будуть цим займатися, що чинна влада дослухається до цієї заяви. Іспанська Ель Паїс. Ну, російська армія тренується зі зброєю, здатною запускати тактичні ядерні бомби. Ну, Ель Паїс, зокрема, пише, що колишній президент Дмитро Медведєв виступив у понеділок за те, щоб ракети «Іскандер» говорили, і цього вівторка російська армія підготувала свої нестратегічні ядерні сили у південному військовому окрузі Росії, який простягається від Кавказу до окупованих територій України, включно з Кримом. Особовий склад Міноборони Росії почав тренувати, заряджати свої гіперзвукові ракети ядерними боєприпасами, пише іспанська Ель Паїс.
Ель Мундо. Швеція планує військову підтримку України на сім мільярдів доларів у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять шостому роках. Уряд Швеції погодив, так, рамки додаткової військової підтримки Україні на загальну суму сімдесят п'ять мільярдів крон, ну це сім нуль один мільярда доларів. Протягом трьох років, повідомляється сьогодні у середу, двадцять другого травня. Щоб посилити підтримку України Швецією та збільшити довгострокову перспективу, уряд домовився запровадити, домовився запровадити рамки військової підтримки України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, йдеться у заяві. Ну, ці сімдесят п'ять мільярдів крон буде розподілено порівну протягом трьох років. Ну і за словами е, в цій заяві, разом з запропонованими доповненнями запланована військова та інша підтримка України Швецією становитиме понад сто мільярдів крон. Ну і також Ель Мундо пише про нові загрози з боку Росії для Заходу через війну в Україні, цього разу, разу для Франції, за її наполегливе бажання ввести французькі війська. Отак от пише Ель Мундо. Ну, зокрема, мова йде про те, що заявив керівник Європейського департаменту Міністерства Ем Зе Ес Росії Студенніков, не уточнивши, які заходи в такому випадку вживатиме Росія, але зазначив, що Москва попередила Париж, додавши, що введення французьких військ в Україну збільшить ризик протистояння двох ядерних держав. Ну, все-таки реагують. Я казав, що дуже добре в свій час Еммануель Макрон в кінці лютого почав про це говорити. Бачу, воно має певні результати. Як мінімум, ця тема вже не є табу, і варіанти можуть бути різні розвитку ситуації. Італійська Республіка. Пентагон, Росія запустила контркосмічну зброю. Сполучені Штати припускають, що шістнадцятого травня Росія вивела протикосмічну зброю на орбіту, яка ділить орбіту з американським супутником. Про це заявив речник Міністерства оборони Патрік Райдер. І Ля Стампа. Росія хоче змінити кордон Балтійського моря з Фінляндією та Литвою. Про це ми вже з вами говорили. У будь-якому випадку ми бачимо, що Росія в той чи інший спосіб відчуває на собі тиск, вона приймає відповідні рішення, які є, ну, інколи достатньо дивними, якщо говорити про Балтійське море, там про зміни кордонів. Але це навчання от, з тактичною ядерною зброєю, безумовно, це спроба тиснути, шантажувати Захід. Я сподіваюся, що це не вплине на Захід, і, впла-, і Захід буде надалі надавати Україні допомогу, не тільки надавати допомогу, а й збільшувати цю допомогу, бо ця допомога веде до перемоги України. Все буде Україна!